Ми вже всі звикли до того, що, <clears throat> знаєте, перед ключовим протистоянням, там «Динамо» — Шахтар, в нашому українському футболі з'явилася якась така тенденція розпочинати інформаційну війну. В принципі, ця історія розпочалася от з приїздом якраз Луческу в Україну. От щиро, я от свідомо так згадую ті всі моменти, тому що до того якось коректно ставилися там Яремченко до Лобановського, Лобановський до Яремченка, ніхто ніколи там нічого не починав, все з'ясовувалося на футбольному полі. А от пан Луческу вирішив, от, знаєте, якби десь трошки от пограти постійно. Найближчим часом відбудеться це протистояння і, знову ж таки, почалася інформаційна війна від донецького «Шахтаря». І, до речі, знаєте, дуже, дуже приємно в тому, що знайшлися вже люди, тобто вже звикли до таких от моментів, що які вже навчилися відповідати. Давайте послухаємо.
Ми віддалилися від чемпіонства. Не бачу, де «Динамо» може втратити очки. Для нас найважливішим буде матч саме з «Динамо». Щоб виграти чемпіонат, вони мусять нас перемогти. Не переможуть, значить, не заслуговують чемпіонства. Стільки, скільки в Україні займаються нашими безпосередніми суперниками, це ненормально і непорядок.
Все-таки чемпионат состоит не из двух игр, да, и тогда, если они займут второе место, то им нужно будет, они не заслуживают второго места, потому что они проиграли Днепру два раза, то точно так же можно говорить. Но мы проигрывать не собираемся, мы собираемся выходить и побеждать «Шахтер».
Ну, артпідготовка почалася, Олександр Олексійович?
Не, ну это здорово, что она такая есть. Есть румынская пословица такая, что не лезь туда, где кипит чужой горшок. То как раз вот с этой серии.
А ну, розшифруйте.
Алексеевич, вы и румынские пословицы?
Ну, да.
А ну, розшифруйте, Олександр Олексійович.
Две команды есть. Поверьте мне, футбол бы наш многое бы потерял, если бы их не было.
А? Правильно.
Одно время «Шахтер» подтягивался к «Динамо», потом получилось так, что «Динамо» вынуждена была подтягиваться. Сегодня мы имеем классное противостояние. И лезть туда, а уважение.
Толерантність повинна бути присутня?
Вот тут как раз уважение на этом этапе, так сказать, Мирча Луческу неприятно удивить.
Ну, так а для чого тоді? Олеже?
Ну, это надо, как воспринимать эти слова?
Календар.
Серьезно или скептически?
Календар. У «Динамо» вже є три очки з запорізьким «Металургом», поєдинок домашній проти «Ворскли», гостьовий поєдинок проти «Шахтаря», який відбудеться у Львові, до речі, і «Металіст», так само, ну, той «Металіст», який ми бачили, то, в принципі, там не має бути якихось проблем. «Шахтар», Чорноморець, «Динамо», Карпати, Зоря. Я вам хочу сказати, що Карпати, я думаю, що, ну, хотілося б мені, щоб вони все-таки покусали. Правда ж? Тобто, як на мене, в «Шахтаря» складніший календар, плюс 7 очок «Динамо». Я не хочу говорити про те, що чемпіонство вже якби зароблено, але, ну, я розумію іронічний настрій Андрія Ярмоленка. Правда ж?
Он правильно говорит, но.
И он правильно оценил ситуацию, понимаешь, отдайте тогда второе место. Ну зачем такие слова говорить? Еще раз, они солидны.
Ну, але ми чекаємо, це буде ключове протистояння, відбудеться воно в переддень або вже навіть не в переддень, а в сам день Великодня, тому що там були сумніви, від того залежало, коли буде, де буде грати свій поєдинок «Шахтар», перший півфінал Ліги Європи.
Нет, в день.
Якщо б грали на виїзді, то переносили б на наступний день після Великодня. Ну, але так склалося. Тобто у нас буде велике свято якраз на Великдень, і ми його, безперечно, дуже і дуже чекаємо.